Олександр Олександрович, доброго дня. Вітаю вас з перемогою. Завершився матч проти футбольного клубу «Лісне». Коротко поділіться враженнями сьогоднішнього матчу.
Добрий день, дякую за привітання. Ну, враження позитивні, тому що перемогли. Єдине, що да, там трошки незадоволені першим таймом, да, там трошки якісь куті були, зажаті, але в другому, в принципі, вийшли, довели до логічного завершення, так що ми задоволені.
Скажіть, перед сьогоднішнім матчем була така не дуже приємна серія. З трьох матчів вдалося виграти тільки один матч. Як вдалося подолати цю певну кризу в грі команди і знову ж таки здобути сьогодні позитивний результат? Також хотів би звернути увагу на те, що сьогодні відбулася ротація голкіперів. Це планова заміна чи все ж таки рішення тренерського штабу?
Ну, стосовно кризи, я не гадаю, що тут, да, так, криза, да, це дуже важко так назвати, да. Були ну, там невдачні ігри, я би так це назвав, да. Тому, в принципі, на рахунок цього ми завжди спілкуємося, аналізуємо ігри, матчі. Так що, ну, робимо <laughs> висновки якісь. І те, що ви сказали, да, там на рахунок воротаря, молодий хлопець сьогодні грав, добре проявив себе. На рахунок нього, ну, думали, дали можливість зіграти і не підвів. Так що це наше рішення, да, там, тренерського штабу.
Десь складалося в попередніх матчах таке враження, що не щастило реалізацію. Сьогодні, ну, можна сказати, відсотків на 70-80 реалізація. Десь можна сказати, що залетіло те, що не залітало в попередніх матчах.
Та, дивіться, я не знаю, можна так сказати, але я більше рахую, що треба все в роботі, да, там все по ставленню гравців, по відношенню до тренувального процесу, там все має тренуватися, навчатися. Да, там. І тому ми, я ж кажу, вже повторю ще, напевно, да, що постійно аналізуємо, підказуємо, де, що, як можна зробити. Тому хлопці слухають і виправляють. Я сподіваюся на це.
Джері Йока в середньому забиває майже один гол в середньому за матч. В чому секрет його результативності?
Дивіться, щоб він забив, да, там працює вся команда, щоб це сталося. Тому ми на це наголошуємо, що для нас, в принципі, немає різниці, хто заб'є гол. Головне, щоб команда вигравала, да, там, досягала результату. І вони всі мають один одного підтримувати і спонукати на те, щоб кожен забивав, віддавав, прогресував.
Дякую вам, успіхів на наступному матчі, на все добре, до побачення. Доброго дня, завершився матч проти Полісся Житомир 2 за дуже-дуже неприємного рахунку. Коротко поділіться враженнями сьогоднішнього матчу.
Доброго дня. Ну, на жаль, команда програла. Враження двояке, тому що, якби по першому тайму скажу, що хлопці гарно виглядали. Мабуть, поки були сили, тому що, на жаль, ми не тренуємося.
Так як і було до тої гри, і до цієї. Команда не тренувалася, зібралася тільки на гру. Ну, результат поганий, я думаю, він нікому не подобається.
Серія з трьох поразок – це знову ж таки наслідки відсутності належного тренувального процесу і певні кадрові втрати, які сьогодні також були.
Кадрові втрати також. Насонов поїхав додому, сказав, що він буде вже з сім'єю. Ви розумієте, в цій ситуації він сам з Черкас, знімати ще квартиру це неможливо. Чепурний захворів, температура 38. Ну,
З перших хвилин в резерві залишились Сергій Рибалка, Денис Гармаш та Едвард Кобак. Це планова ротація чи якісь певні причини були цих кадрових змін?
та ні, я б не сказав, якась ротація. Вибирали, мабуть, те, що, може, я неправильно вибрав, але це було моє рішення, тому що з опорним було 100%, що брати, це був Доброхотов, тому що без опорного ми розуміли, що команда біжить. І ми бачили перший тайм, що плюс-мінус ми нічого виглядали, а вибирали Калінін, Рибалка і Волошин. Вибрали Волошина і Каліна. Калінін забив гол. Ну і Волошин нічого виглядав. На ротації ніякої не було, грають сильніше.
Скажіть, два різних тайми знову ж таки. Перший тайм команда набагато цікавіше виглядала, у другому таймі десь складалось таке враження, що не вистачило фізично. Це знову ж таки відсутність належного тренувального процесу.
На жаль, звичайно, ми всі розуміємо, що коли команда не тренується, а може навіть хтось і працює паралельно, тому що всі розуміють, що треба гроші заробляти. Команда, я думаю, моя думка, що поки було не то, що бажання, здоров'я, поки вони були готові, поле тяжке, і ми розуміємо, що ми граємо проти, мабуть, я рахую, кращої команди з нашої ліги і по підбору молодих виконавців, плюс я маю на увазі медицина, ну все на високому рівні. Ми були на базі, ми все це бачили. Ну, на жаль, так як є.
Дякую, успіхів в наступних матчах. На все добре, до побачення.